В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні чуємо продовження історії, яку ми розпочали згадувати, коли Ісус пішов в пустинне місце і зустрів людей, був з тими людьми у їхніх болях, був з ними в їхніх смутках і намагався цим людям допомогти, і також навіть в такій земській простій речі, як голод, намагався їм послужити і втамувати цей голод. І ось звечоріло, всі насичені і втомлені. І Ісус просить апостолів, щоб вони, а радше їм наказує, щоб вони сіли в човен і продовжили їхнє паломництво, яке вони звершували до Генезарецьких земель, бо там також люди чекали. Дуже дивно, але залишається сам, бо не відмовляється від свого бажання, бо прийшов у це пустинне місце, щоб вийти на цю гору і молитися. Втомлений, виснажений, йде на розмову з Отцем. І вже коли звечоріло, настала темна ніч, Ісус долучається до своїх апостолів, ідучи по морю. Для нього все дуже просто. Він є владика над силами природи. І для нього це не було нічого складного. Але ось для апостолів це виявилося щось понад їхні можливості. Коли побачили Ісуса, досить того, що були розбурхані і хвилюванням моря, і тими хвилями, тим вітром, ніч, нічого не видно, бачать постать, лякаються, незрозуміло звідки, хто. Але чути голос.
І цей голос говорить дуже таким знайомим тембром. Це був голос їхнього учителя. Заспокійтеся, не бійтеся, це я. В цій темноті, серед цієї бурі, почути цей голос, це, мабуть, було найбільшою утіхою, яку можна було почути. Почути це Божественне Слово: заспокійся, не бійся, це я, я з тобою. Але виявилося для апостолів, що це була найбільша трудність, мабуть, в тій хвилині. Вони могли прийняти бурю, могли прийняти темноту, прийняти страх. Вони могли прийняти цей жахливий вітер, який кидав цим човном. Вони могли прийняти навіть думку про смерть. Але прийняти Слово Боже виявилося для них великою трудністю. Як правило, завжди в групі знаходиться такий відважний, який бере на себе ініціативу і намагається відреагувати. І ось Петро починає теж кричати серед цієї бурі, серед цієї темноти. І якщо це ти, тоді вели мені, мені, чомусь не нам, але вели мені йти по воді. Зробити річ неможливо. Зробити те, що ти робиш, щоб бути таким, як ти, щоб наповнитися такою самою силою і владою над силами природи, яку ти маєш. Я хочу бути такий, як ти. Таки не раз виникає питання. Ну, треба було тобі цього говорити. Хто ти такий, що хочеш бути такий, як він? Ну, хто ти такий, щоб давати ось такий іспит, якщо це ти? Хто це такий, щоб казати, що він має зробити? Ну, хто ти такий? Тобі треба було цього. Бачите, коли людина є самовпевнена, вона в таких моментах страху, такого небезпеки, вона може викрикати те, що в неї є на серці, те, чим вона постійно керується. І коли людина є самонадійна, вона нічого іншого не може крикнути, як тільки те, що опирається на її «я», що починається від «я» і завершується її «я». Щоб от «я».
Такі люди, вони в очах інших людей видаються навіть героями. Такі вискочки. Ось він, м- ось він, захотів, ось він, ну, не боїться вийти з човна. М? Ось він, який є великий. Можемо тільки відчувати його захоплення, коли він перекинув цю ногу і вступив на те, що не має основи. Що він тоді відчував? Мабуть, то саме, що ми відчуваємо, коли нас кидає на якісь геройські вчинки. Приємно відчувати, коли на тебе дивляться захоплення. Приємно відчувати, коли ти не такий, як всі. Приємно відчувати, коли ти ось такий. Самого Бога на виклик. М? Приємно, коли ти такий. Що потім стається з такими самовпевненими людьми? Самовпевненість – це дуже паршива хвороба, яка дуже часто володіє серцем людини і виснажує її. Бо форсанути ти форсанув, показати ти показав себе щось. Але потім треба взяти відповідальність за весь цей жах. Відповідальність за те, що ти віддалюєшся від інших, залишаючи своїх друзів, свою сім'ю, залишаючись в тій своїй ейфорії свого захоплення, що ти це зможеш зробити. І саме в той момент, коли ти щось з себе показуєш, ти зустрічаєшся із своїми слабостями. Ти те, чим ти є насправді. А ти є людина, яка також шанує закони природи. Хочеш цього чи не хочеш, сила тяжіння є, її ніхто не відмінив. Ти не є Бог. Хочеш, не хочеш, ти показуєш свій страх, який ти собою несеш ще від того часу, коли ти побачив і назвав це привидом. Хочеш цього чи не хочеш, цей страх тебе потім помножує в десять разів з твоїм страхом і з твоїми немочами. І ти розумієш, що ти не можеш більше, ніж те, чим ти є. І потім ти топишся, потопаєш, гинеш. Неприємне відчуття. Тим більше, що воно наступає так різко, коли ти кажеш, що я вмираю. А де ж твоя слава, а де ж твоя самовпевненість, а де ж твоя та сила така напомпана тобою, а де ж ті погляди, які тебе підтримували, а де ж твоє геройство?
Я вже не можу. І ти розумієш, що крім того, що ти пізнав себе в своїх немочах, ти ще маєш зараз постати перед фактом, який ти маєш прийняти, що ти гинеш, ти помреш. А соромно признатися, що я вже не можу. Ну, соромно. Вистачить нам смиренності простягнути руку і сказати: Господи, рятуй. Вистачить нам довіри до Бога і сказати: рятуй. Вистачить нам позбутися того свого старого ілюзіонізму, свого самозахоплення, самонадійності і сказати: я потребую помочі. Вистачить нам цієї смиренності. Бачите, якщо її немає, то не вистачить. І так ми гинемо, йдемо на дно. І так люди йдуть на дно. І їх ніхто ні за волосся, ні за вухо не буде тягнути доверху. Ніхто. Навіть сам Господь. Він чекає твою руку, руку смирення. І ось тоді, коли ти простягнеш і крикнеш: «Рятуй мене», він не забариться, він швидко тебе витягне. І ти вже не будеш ходити по воді. Він просто візьме тебе на руки. І що робить з тобою? Поверне тебе на човен. До твоїх друзів, яких ти покинув. До тих, перед ким ти щось хотів показати. Поверне тебе, змученого, обезсиленого, нещасного, упокореного, приниженого. Поверне тебе назад. І твоє життя продовжиться. Так себе запитуюся, ну треба було цієї історії, треба було цього стресу, треба було ось цієї небезпеки, на яку себе наразив. Не міг дочекатися, поки Ісус прийшов би до човна, бо потім, врешті-решт, Ісус прийшов до човна. І коли Він вступив до човна, вони що зробили? Поклонилися Йому.
Я думаю, що в нашому житті серед тих всіх бурь і страшних вітрів є ще дуже багато чого, чого не мало би бути. Але ми самонадійні, самопевнені. Але ми можемо, ми герої, ми покажемо. І, і.